Відеоогляд для YouTube каналу Агроправда М Т З. Маємо свій трактор ю ем зет шість. Він обробляє в нас до сорока гектар землі. Із модернізації, що на ньому встановлено? Фронтальний навантажувач. Ну, він зараз знятий, ось встановлені тільки кронштейни. Потім усилений стартер чотири і два кіловата. Потім установлений насос-дозатор замість гура. На нього встановлений додатковий фільтр для очищення. Потім встановлений додатковий фільтр-відстійник для дизельного палива. Потім рукомийник, якраз гарно туди підійшов. Потім, що на ньому з модернізації, встановлена дев'ятилопасна крильчатка на охолодження, тому що він дуже грівся, а з нею проблема ця зникла. Потім встановлені додаткове робоче освітлення фірми Весем, потім проблискові маячки. Навіска в нас проста, не усилена, поки що вистачає. Потім, що на ньому ще стоїть посилений е, генератор е, тисяча сто п'ятдесят ватт. Із-за того, що виросла е, споживання, е, пар, потім встановлені додаткові грузи е, на задні колеса.
Потім зроблений е, бачок під насос-дозатор з паяльної лампи. Е, саморобна поличка під два акумулятори. Ну, поки що встановлений один. Потім знімемо, що тут в кабіні. В кабіні у нас встановлене сидіння фірми Star турецьке. Потім що тут? Додат... Замінені клавіші встановлені, як в ем те зе, в Жигулях такі. Потім предохранителі вже о, такі стоять, типа євро. Потім зроблена поличка під магнітофон і під додаткові клавіші на проблискові маячки, автопоїзд, поїзд, заднє освітлення, магнітофон, музика. Трактор у нас приблизно обробляє до сорока гектар землі. Все обробляє він. Ось такий відеоогляд нашого трактора.